Їдуть два колаборанти в танку. Один запитує: «Вован, а что такое круговорот веществ в природе?» Ну как бы тебе объяснить, Кирилл? Представь себе, вот сейчас едем мы с тобой в танке, на нас нападают украинцы. Мне удается удрать, а тебя убивают. Ты падаешь на землю, на этом месте вырастает трава. Эту траву съедает корова и делает большую кучу. А тут мимо проезжаю я и говорю: привет, Кирилл, а ты совсем не изменился. Оголошення у газеті. Порядна рибачка познайомиться з дуже порядним рибалкою, щоб нічого не спіймати. Кум дзвонить до кума. Привіт, Микола, що робиш? Я не можу говорити, куме, виконую подружній обов'язок. Так ти не жонатий. То я чужий виконую. Дзвінок у відділення поліції. Алло, поліція? Так, що у вас трапилося? Дві дівчини б'ються одна з одною за мене. Пане, а в чому власне проблема? Та боюся, бо страшненька перемагає. Ранок після першої шлюбної ночі. Наречений йде в душ, а проміж ніг без ознак життя теліпається якась зморщена груша. Наречена, вперше це побачивши, питає, що це таке? А, Люба, та це та штучка, яка нам вночі принесла стільки насолоди. Наречена, хапаючись за голову, боже мій, а як стерлася!